Пристрій по типу пиш-пиш трубки. Є якийсь коліматор з лінзою. Видно, що вже розбирали. Інфрачервоний сенсор якийсь, фланець. Це попереду. А позаду в нього щось таке доволі космічне. Дисплей з кнопками по боках. Замикач фіксації регулювання положення. І якщо я правильно розумію, цей пристрій може заглядати вам в душу через очі. Чи це є лазерний пристрій, чи це якийсь вимірювальний, поки не зрозуміло. Як для лазера воно не має зовнішнього лазерного блоку, а мав би бути. Всього-навсього дві кнопки, але є джойстик з обертанням і з кнопкою. Керування доволі специфічне. Знаю, що не працює в нього підсвітка і видно, що вже розбирали. Розбираємо повторно, розбираємо з підсвіткою. На етикетці позаду написано, що це є авторефрактометр, рефкератометр, вимовити не можу. Кришка штопана, воно десь падало. Ви бачили вже на панелі біля джойстика тріщину. І ось тут хтось його штопав. Синє пофарбоване на біле. Крошиться, стареньке. Всередині блок вимірювання ми вже бачили. Тутечки видно коліматор, і якщо я правильно розумію, це от кільцева підсвітка є світлодіодна. iLED написано. Значить, таки заглядають ним в душу. Знизу є ще якийсь фотосенсор незрозумілого походження. Тут ніби щілини немає, 3М скотчем щось заклеєно. Таки є щілина, і в ту щілину вклеєне щось з якоюсь боріздкою. Можливо, воно має йти на просвіт, але всередині я там не бачу нічого, що би світилося, тому не зрозуміло. Але це є точно фотодатчик. Ось попробуємо подивитися ближче, видно цю щілину. Видно, що це фотодатчик по плану, як в сканерах, і вклейку. Плата з драйверами всілякими. В глибині ж там не видно нічого, що би світило. Тому дивно, поки що не розумію. Цей елемент нерухомий. Тому непонятно. А ось і розгадка фотосенсора. В корпусі є щілина, і через щілину він дивиться ось на цю підсвітку. Це, очевидно, джерело інфрачервоного світла, котре через корпус якось визначає положення. І двигуном при послабленні ось цього вимикача, мабуть, позиціонується пристрій, але це не точно. Центральна процесорна плата, бузер, резервне живлення, жменя шлейфів. Один шлейф на вимірювальний вузол, другий вниз. Внизу видніється двигун.
Можливо, це положення якось ще задається джойстиком автоматично, але це не точно, сказати тяжко. Нам же треба добиратися до морди, дивитися до дисплею, але для початку було би добре то діло включити. Два запобігача в ніші знизу. Сюди ж можна вімкнути шнур. Дисплей регульований, відхиляється. Знизу дисплея є гвинти, котрі дозволять нам його відкручувати. Ще якась ничка з друкаркою. Напевно, по типу факсової на термопапері, щоб зразу видати вам результат кількості гімна в мозку. Мабуть, магніт для фіксації дисплея. Розкручую потрохи. Ні, спочатку включимо. Збоку є замикач. Якщо його включити, воно пікає. Justice. Справедливість. Photo switch is stop. Please press any key to system. Нажав. Ага, ось і видає. Видає меню, можна прицілитись. Регулюється висота. Вправо-вліво не їздить. Цікаво. Руками позиціонується, джойстиком позиціонується чуть-чуть. Якщо джойстик рухати, переміщається зовсім трішки. Більше треба переміщати рукою. І висота регулюється прокручуванням. Ось висота, можна догори його погнати або вниз. Якщо нажати кнопку, щось пікає, але нічого не відбувається. Є інструкція. Менюшка така доволі древня. Виводиться купа параметрів. Позиціонування, принтер. Принтер видає якісь результати. Я вже навіть щось наміряв. Цікаво, скільки я винен поліклініці тепер. Мене найбільше турбує інше. Говорили, що немає підсвітки дисплею, але, як бачите, підсвітка дисплею в порядку. І тому я не знаю, що від мене хочуть. Може, коли я розібрав, порухав, воно запрацювало. Якісь параметри оптичні сили задається. Що то все означає, я поняття не маю. Як цим користуватися, не знаю. Рамки якісь соваються.
Можна робити гірше ліпше. Відстані задаються. Відчуваю себе дураком, бо ні чорта не зрозуміло, як тим користуватися. Якщо підставити руку позаду, то видно завади на камері, тобто підсвітка інфрачервона, і воно би щось там мало бачити. Око я туди пхати не буду, своє, в мене їх тільки два. Тому поки якось так. Уточняю в замовника, що конкретно він хоче від цієї штуки. Краєм ока заглянемо в вимірювальний блок, бо такий шанс є нечасто. Що ми можемо побачити? Заходить позаду шлейф, тикати нема чим, нема якось, прямо заходить там шлейф. І стоїть один вимірювальний блок. Другий вимірювальний блок знаходиться ось тут. Оптика рухома, приводиться в рух не знаю чим, кроковим двигуном ось там позаду і розтяжкою. Видно, як тросик рухається, чи вам не видно, не знаю, що там видно на камері. Нерухомі вимірювальні блоки один, другий, третій. Видно призми. Ось одна лінза і при вході дві лінзи аж. Відповідно, якось воно має розділятися. Оптичний сигнал проходити через різні вузли. Що з ним має робитися далі, я поняття не маю. Ось вимірювальний блок видно. Штука цікава. Потім розпитаю, як працює, може поясню щось детальніше. Як я і вгадував, видно інфрачервону підсвітку. На Nokia старій видно набагато краще, iPhone фільтрує, але видно дві цятки світяться. Ці цятки позиціонуються, власне, цією щілиною на фотосенсор. Підсвітки на оптику не видно, але якщо заглянути всередину, то там можна побачити картинку. Вона ось розмита, я не можу її сфокусувати, не знаю як, але там є якась картинка. Тобто проектується зображення, о, сфокусувалося. Є якась така гарна картинка і, напевно, на основі позиціонування погляду на конкретному місці картинки проводиться якесь вимірювання. Як і що там буде бачити лікар, я не знаю. Треба впіймати когось, якогось пацієнта, і тоді можна буде зрозуміти. Тому що зі сторони дисплея ми бачимо сіре п'ятно без картинки. У мене особливо варіантів немає, тому пхаю свій писок в об'єктив. Не знаю, що ви там бачите. Самому цікаво.